За кожним музейним експонатом цікава історія родини, регіону чи навіть цілої країни. Ще 150 років тому прясти вміла кожна українська господиня. Зараз музеї мають серед експонатів веретена чи самопрядки, от тільки вони здебільшого недоукомплектовані або й зовсім заховані за склом. Майстринь, які могли поживити прядки та змусити коліщатко обертатися, зараз одиниці. І це було справжнім відкриттям віднайти таку в Олександрії, зізнається музейниця Олена Мітюріна.
У нас, як у всіх, все залежить від людей. Ми зустріли людину, яка цим горить. І все, і ми зрозуміли, що у нас буде майстер-клас. Прядки у нас дійсно є, але мало хто з них взагалі має потенціал бути повноцінним механізмом. Тому у нас є місцевий механік, який нам передивився нашу прядку, зробив з декількох одну, налагодив її більш-менш, і сьогодні дівчата на ній працювали. Тому наші експонати не просто мертві там експонати, на які можна подивитися. Ні, це працюючі інколи такі елементи, які можна осваювати, і це не просто для того, щоб на фоні їх сфотографуватися, а для того, щоб мати уяву, що це колись робило, і для того, щоб на цьому ще й попрацювати, вам треба буде задіяти всі свої нейронні зв'язки, а якщо вони у вас не розвинуті, то розвинуті, а потім працювати на прялці.
Прядіння в житті Наталі Безкровної з'явилося не так давно, рік тому. Спонукали до цього її домашні улюбленці.
Маю трьох пухнастих котиків, і з них назбиралося багато шерсті. І колись я подивилася на цю шерсть і подумала, що з цієї шерсті вийдуть чудові шкарпетки. Але для того, щоб зробити із м'якої пухнастої шерсті шкарпетки, то слід спочатку виготовити із неї нитку. І тому я спробувала і захопилася, воно мене затягнуло, і з тих пір я займаюся прядінням постійно. Спочатку зробила веретено із підручних матеріалів, тому що в мене такого веретена ніде не було і не було його де взяти. А потім, коли це мене дійсно затягнуло, я вирішила подумати вже про саму прядку, про таку механічну, велику. І я її шукала на інтернет-сайтах, але там дуже складно її знайти, тому що вони або не цілі, незбірні, якісь частини їх продаються, або вони надто дорогі. Чоловік з Кіровоградської області погодився мені привезти таку саму прядку, тобто він навіть доставив її до мене і за невелику ціну. Я була дуже рада, я її сам власноруч відреставрувала і понині використовую.
Зараз майстриня експериментує з матеріалами, відкриває для себе нові віхи нашої прядильної історії.
Я, наприклад, ніколи не знала, що хміль – це також луб'яна рослина, з якої можна виготовляти нитки, і що навіть, ну, як у нас в Україні це не було поширено, а, наприклад, це Західна Європа, там було поширено виготовляти речі, одежу, нитки з хмілю. І я сама спробувала цей хміль розібрати на луп, вичесати його і навіть створити трошки нитки.
Кропива, хміль, льон та коноплі – ці матеріали для теплої пори року, а ось шерсть для наших зим, розповідає Наталія. І тут також є де розгулятися. Вовна – вівці та кози, шерсть кота і собаки, кролячий пух тощо.
Після історичного екскурсу та знайомства з техніками і матеріалами кожен відвідувач майстер-класу зміг доторкнутися до самопрядки та спробувати свою першу нитку. Це виявилося не так просто, заявили в один голос гості з Кропивницької баби Єльки.
Ну, справді, коли ти дивишся, коли це робить пані Наталя, як в її руках справно ця ниточка біжить, і здається, що немає нічого складнішого, головне вловити оцей ритм. Але коли ти сідаєш, ти усвідомлюєш, що тут не тільки нога має працювати і вловлювати ритм колеса, що тут задіяні багато процесів. І руки, і ноги, і голова, і треба контролювати товщину цієї нитки, і швидкість, і щоб забирало колесо чи нитку цю. Насправді все не так просто, і я ще раз переосмислила той досвід, який нам передають наші предки, наскільки він досконалий, наскільки він складний, непростий, багатогранний, і ми справді не маємо його втрачати, ми маємо продовжувати вчитися, принаймні хоча б знати всі, як сама технологія цього. І я дуже вдячна в музею, я дуже вдячна пані Наталі за те, що от такий майстер-клас був, і ми змогли на нього попасти.
Були серед учасників майстер-класу і ті, хто в самому дитинстві бабусі бачив і прядки, і ткацькі станки.
І от створення нитки – це моя дитяча історія. Коли мені було до 5 років, їздила, як зазвичай, до бабусі в гості, а ми на той час тримали батьки мої вівці, і бабуся пряла. Тобто вона повністю цей процес проходила. Але це було такі, знаєте, дитячі спогади, вони десь ривками є. Тобто от я пам'ятаю, там на стілець намотували, як оце якийсь процес. Навіть, ну, назв я толком не знала, тому що, ну, як дитина, ну, бігала, гралась, десь щось допомагала, десь ту нитку заплутувала. Але ось і тут насправді таке занурення в оці дитячі якісь спогади, коли ти бачиш такі речі, ось, і, ну, таке доторкнення до того. Ось, сьогодні було цікаво доторкнутися до тої історії, дійсно, коли ти бачиш, коли хтось робить це, це дуже легко, дуже органічно. А коли сам сідаєш, ти відчуваєш, як в тебе мозок закипає, тому що ти не можеш паралельно, щоб і руки, і ноги, і ще там десь посміхнутися на фото чи на відео. Виявляється, це дуже складно. Але це одночасно такий доторк до тої історії, до того моменту. І от, ну, насправді я дорогу, як ми з дівчатами їхали, довгий час думала, чому бабуся не прожила хоч ще довше, щоб хоч, ну, якісь ази спіймати, да? Але дякуючи сьогодні Наталі, ми змогли їх спіймати, і це дуже круто.
Цей майстер-клас про історію, про відчуття свого коріння. І, звісно, години дві замало для того, щоб опанувати мистецтво прядіння. Проте приклад Наталі Безкровної доводить, що якщо є бажання, можна оживити будь-який експонат.